В Глухові презентували дванадцятий альманах «Українська хвиля», який повністю присвячений захисту Сумщини від російських військ. Поезія, проза та сатира сповнені болем війни, розповідає упорядник альманаху Петро Товстуха.
Під рубрикою «Сумщина в полум'ї». І всі зібрав твори від Харкова до Ізбуди
В альманасі зібрані твори двадцяти восьми авторів з Глухова, Києва, Харкова, Середина Буди, Охтирки, Лебедина, Сум, Ямполя, Краснопілля та Путивля, додає упорядник. У них реальні історії війни, які відбувались переважно на теренах Сумської області.
про е, прикордонного песика, овчарка, німецька овчарка, чорна така, загинула, врятувала свого господаря, тобто воїна. Це дійсно правда. Дуже шикарний е, твір е, із Охтирки. Від початку війни і до визволення Охтирки, як приїжджає президент, нагороджує місто Охтирку, герой, місто герой.
За словами Петра Товстухи, альманах «Українська хвиля» видається з дві тисячі сьомого року. Його почали видавати на противагу російськомовним збіркам поезії.
Я патріот з дитинства. Е, от мене це все глянув скрізь, російське, проросійське. І я вирішив, запропонував, я пішов, писав з самого початку українською, е, запропонував друзям, знайомим своїм, співавторам, ну, творчим людям, давайте своє, своє давайте. Вийшла перша книжка у сьомому році «Альманах», невеличка, сто сторіночок. Е, така радість була у людей, це капець. Потім наступну ще більше.
Читали наші читачі, щоб вони знали про ці книги.
Завідувачка відділом обслуговування Глухівської публічної бібліотеки Ніна Шубнікова розповідає, твори глухівських поетів та письменників користуються попитом серед читачів.
«Українська хвиля» вже дванадцять випусків, і майже всі вони проходили в нашій Глухівській бібліотеці. В Глухові е, надзвичайно у нас багато талановитих людей, письменників, поетів. Творчі вечори у нас проходять регулярно і виступають, і ми знайомимо з нашими авторами, нашими місцевими.
Серед тих, хто прийшов на презентацію, глухівчанин Микола Гурець. Тут, каже, мав можливість поспілкуватись з авторами творів.
Сумщина у вогні – це як продовження довженківської традиції «Україна у вогні», де показати всю трагедію і велич нашої землі. дванадцятий випуск «Української хвилі» підтримують багато людей не тільки з Глухівщини чи з Сумщини, а з усієї України.
Примірники альманаху «Українська хвиля» автори передали Глухівській публічній бібліотеці та бібліотекам місцевих шкіл, де з ними зможуть ознайомитись всі бажаючі. Олександр Соломко, Сергій Одарченко, Суспільне новини, Сумщина.